Це в нас бутафорна ґонта, гіпсова кераміка, які нам зробили під замовлення, і це є такими дуже декоративними, красивими перфорованими елементами, які додають цікавості нашому інтер'єру і монументальності. За мною ви можете побачити керамічне пано, яке створено народною художницею і керамісткою Оксаною Чепурною. Це неймовірно красивий інтер'єр, дуже красива кольорова гама, цей винний колір благородний, ем, вишуканий, стриманий. Супер, офігенно, класно, но весілля ви тут не продасте. Привіт! Сьогодні відео про ресторан, яке називається «Прикірне», і він є частиною спа-комплексу «Панорама Східниця». Прикірне назване в честь гори, на якому воно розташоване. А також це означає схил гори. Дизайн інтер'єру цього ресторану створювала наша дизайн-студія, а також ми ведемо авторський нагляд. Останній раз ми тут були два тижні тому назад, і тут було так ще не дуже все зроблено. Проте хочу зауважити, що за двадцять днів ми відчиняємося, ресторан відчиняє свої двері і починає вже активно працювати. Отже, так як я давно не була, мені дуже цікаво, що там відбувається, і хочу вам також показати. Пішли. Це в нас бутафорна ґонта, яку хлопці виконали з фанери найгіршого гатунку. Тут ви можете побачити сучки, різні е, тріщинки, і спеціально зробили такий, таку нерівність по кутах для того, щоб зімітувати справжню гонту. Покрили ми гонтою світлим тонуванням, а, і цей колір у нас перегукується з блоками і зі світлими стінами. Це, власне, є ті блоки, з якими в нас перегукується кольорова гама гонти. Це керамічні блоки, гіпсова кераміка, які нам зробили під замовлення. І це є такими дуже декоративними, красивими перфорованими елементами, які додають цікавості нашому інтер'єру і монументальності. Власне, це приміщення, це є приміщення гардеробної. Тут буде стояти хостес і буде зустрічати всіх гостей. Звук нам заважає трішки.
Також е, частину стін в ресторані ми оздобили тими ж керамічними блоками, що і гардеробну кімнату. А ще хочу вам розказати і показати наші красиві світильники, які нам виконали під замовлення. У них дуже простий, стриманий, але водночас елегантний вигляд, і виконали ми їх з зістарної латуні. Звісно, мої улюблені Пікард. Ми спершу пофарбували стіну, а пізніше оздобили її ось цими блоками. І стіна, і блоки в одному кольорі. Стіну, до речі, ми не штукатурили, ми залишили її від будівельників, просто зверху пофарбували. Це наші балки, які є свого роду хребтом наших, нашої стелі, і їх виконував Степане! Ідь сюди, будь ласка.
Мене в кадр
Та, та, трошки. <laughs> Це Степан, і він виконував ці всі балки і всі меблі практично всьому ресторану. З чого ці балки, скажіть, будь ласка?
Масив сосни.
Що?
Масив, масив сосни.
А як ви їх виконували? Вони такі величезні.
Обробляли, клеїли коробом пустотілим.
<laughs> Це важко, легко?
Пустотілий короб. Робота.
А гонку як ви виконували? Це складне завдання?
Ну, не, не дуже.
Не дуже?
Не дуже. Просто багато роботи, я би сказав.
Так. А яка тут, до речі, площа цієї гонки, ви пам'ятаєте?
Ну, якщо здати стелю і стіни, оці, що буде, то буде стеля сама от між балками, виходить триста, двісті дев'яносто сім квадратів. А якщо здати ще стіну, то вийде чотириста, чотириста двадцять десь так.
чотириста, чотириста з гаком квадратних метрів е, гонти.
Так, так.
Степан майстер бутафорної гонти.
Так.
<laughs> Дякую вам дуже.
Добре, добре.
Та, та, будете ютуб рвати. В минулому епізоді я розповідала про те, що досить часто в дизайн-проект, а власне в його реалізацію вносяться якісь правки в процесі ремонту. Так само і тут відбулося. Дуже кардинально. Почну з того, що запроектували дизайн цього ресторану ми в таких, в такому винно-теракотовому кольорі, який розбавляє світло-бежевий відтінок. Це неймовірно красивий інтер'єр, дуже красива кольорова гама, цей винний колір благородний, вишуканий, стриманий, дуже гарний. Проте за два місяці до відкриття запросили івент-менеджерів сюди познайомити з цим рестораном. І більшість з них сказали, що супер, офігенно, класно, но весілля ви тут не продасте.
І тут я проводжу паралелі з музикою. Всі ми знаємо, що є дуже багато різних стилей в музиці, але чомусь найпопулярніше є з них попса. І це класна музика, я її сама люблю. Але попса, вона е, подобається більшості людям. Так само і з цим рестораном ми зрозуміли, що більшість людей, які будуть робити свої весілля, вони хочуть робити в попсовому світлому кольорі, в попсовому світлому ресторані, в попсовому світлому інтер'єрі. А чому? А тому, що наречена і кольорова стилістика її весілля має бути е, якоюсь певною, такою, якою придумала та чи інша наречена. І в світлому нейтральному інтер'єрі це найкраще буде проявлятися, це найкраще буде е, відображатись. Власне, тому за два місяці до відкриття ми кардинально змінили кольорову гаму і замість винного теракотового кольору ми зробили спокійний теракотовий колір, а гонту всю пофарбували в світлий е, бежевий відтінок. От така історія. За мною ви можете побачити керамічне пано, яке створено народною художницею і керамісткою Оксаною Чепурною. Це пано характеризує три регіони, які дотичні регіонально до самої Східниці. Наприклад, центральне пано, воно характеризує Бойківщину, праворуч Львівщина, і ви там можете помітити яворівську іграшку, коника, а ліворуч від мене це є Гуцульщина. Все пано створено в одній кольоровій гамі, проте кожне з них має свою унікальну характеристику народну і художню. А ще цікавість цього бару буде в тому, що зверху буде висіти світильник, індивідуально розроблений для цього ресторану, яке називається «Сімейство павуків».